Аській бульбашці і в багатьох випадках ми навіть не готові зазирнути за межі нашого паркану, щоб подивитися довкола і розширити свій світогляд та дізнатися більше. Тут інформація, яку донесли вже просто кожному підніс. інформація представлена багатьма мовами. Трансляція велася у 180 вісімдесяти країнах світу. Вона була перекладена синхронно ста мовами. Найсильніший момент для мене був наприкінці конференції, коли люди герої, насправді можна сказати, герої, учасники благотворчого суспільства, конкретно з України, під вогнем танків і ракет, незважаючи на те, що їхнє життя і життя їхніх родин і близьких були в небезпеці, вони продовжували творити для нас, для нас, інших людей. У яких все добре тут у Чехії, у Словаччині. і не дивлячись на те, що вони могли врятувати свої життя, втекти кудись, а вони в підвалах у різних місцях, поки у них був доступ до інтернету, діяли Вони інформували про цей форум, бо вони вірили і вірять, що ми можемо побудувати благотворче суспільство. Я б сказала, що це був дуже сильний момент для мене, бо він був не про руйнування, а про те, що навіть у дуже складних ситуаціях ми можемо змінити вектор суспільства. Я усвідомила, як часто ми нарікаємо на різні недоліки, і як це абсурдно в той час, коли є люди, які за надзвичайно складних обставин робили щось конкретно для мене. Щоб зробити моє життя кращим, бо ми часто вигадуємо виправдання, чому ми не можемо щось зробити, чи ми не маємо часу, чи про щось інше треба потурбуватися. А тут люди, у яких справді залишилося тільки оголене життя, і тому вони могли просто думати про себе, але вони думали про нас. Подивіться форум, і приєднуйтесь до нас. Це не складно. Ви можете відвідати сайт creativesociety.com і приєднатися. Не будьте пасивними, бо своєю пасивністю ми самі створюємо цей світ, у якому відбуваються погані речі. І сьогодні я хочу висловити свою думку про форум, який мене дуже вразив. Я знав що справи з кліматом йшли погано, але Але я не знав, що настільки погано. Слава Богу, у нас тут поки що не було особливих проблем. Взагалі в моєму районі в Іспанії дуже спокійно. Однак, однак, цього там минулого року я бачив багато дуже дивних речей. То раптом випадає сніг, то йдуть проливні дощі. кілька місяців тому я поїхав в одне місце. І яке для мене було особливим. це, наче зона відпочинку на природі, і через дощ вся дорога була зруйнована, розбита, калюжі глина, місце було не І я дуже шокований Мас, тим, що це підходить, підходить все ближче й ближче. Я маю на увазі, що, врешті-решт, якщо все триватиме в тому ж дусі, це торкнеться кожного. Тож, якщо сьогодні ви в порядку, як я гуляєте по полю, це не означає, що завтра ви зможете це зробити. ви ніколи не знаєте, що з вами може трапитися треба поширювати інформацію бо дуже важливо щоб люди усвідомили що відбувається у світі і щоб ми почали діяти просто зараз Велика вдячність всім хто бере участь всім хто допомагає всім хто прикладає іспанською дуже дякую від щирого серця і правда в тому що разом ми можемо зробити все Усе робиться волонтерами людьми, які просто натхнені тим, що донести правду до людей. розкрити небезпеку нашого споживацького формату. Про це й був форум та забити на сполох про те, що відбувається у світі. Було багато інформації, в якої ми просто плакали. бо неможливо уявити. Що в нашому цивілізованому світі у 21 столітті можуть відбуватися такі жахіття, але також є і велика надія, адже є дуже багато хороших людей, які хочуть змінити все на краще. і ми не просто хочемо змінюватися. Ми люди, які вже змінюються, які вже подають приклад того, як це може бути. Як благотворче суспільство вже може працювати бо ці <працю> люди працюють не за гроші, розумієте? не за якийсь особистий інтерес. <працю> так, можливо, особистий інтерес є, адже всі, звісно ж, хочуть жити в такому форматі суспільства, де <працю> безпечно і спокійно. але також ми хочемо цього і для всіх людей. Це те, що є нашою мотивацією, тому що ми хочемо жити. Для мене це було просто величезним задоволенням бути маленькою частиною цієї класної команди. І я побачив, що коли кожен робить якусь маленьку частинку із загальної картини, тоді все, все просто чудово і я думаю, що після перегляду цього форуму ніхто не зможе більше мовчати. нам просто потрібно ділитися цим з іншими, просто передавати цю інформацію. адже, якщо в нас є інформація про те, що відбувається, і який вихід із цієї ситуації, тоді ми можемо почати діяти. Це дуже природно для кожного з нас. Тому зробити це дуже легко. Але зараз нам потрібно нагадувати про це одне в одному. Після перегляду такої кількості фактів. Це вже не перший форум, але той, який був вчора, він найпотужніший. Він наймасштабніший. Всі ці факти. Вони неспростовні, але вони перевертають свідомість на 180 градусів. І особисто я для себе розумію, що я не можу назвати те, що я живу в цивілізованому світі, тому що в будь-якій точці світу відбуваються війни, насильство, голод і це не життя. це виживання у споживацькому форматі, бо сьогодні ні для кого не секрет. Коли гроші важливіші за людське життя на цьому формі було показано про те, що найголовніший наш ворог це клімат, кліматичні катастрофи. Коли відбуваються кліматичні катастрофи, тайфуни повені. Люди навіть не мають кількох секунд для того, щоб зібрати і взагалі для того, щоб встигнути кудись втекти. Не всі навіть встигають вийти з дому. Автовочне форум айвонітшала детоповмайвойс. Піпо камтіорсенсис. Піпо після перегляду форуму, хотілося кричати на весь світ. Про те, що люди, одумайтеся, люди почуйте одне одного, люди визнайте цю правду, цю хвору правду. Шанс є наприкінці. Форуму було радісно чути про те, що у нас є альтернатива. У нас є технології, які можуть вирішити проблеми з голодом, проблеми з питною водою. У нас є технології, які можуть вирішити проблему з корупцією, Насправді не просто кричати, а вирішити. У нас є можливість об'єднати всі свої зусилля і вирішити кліматичні проблеми. тобто, спрямувати технології на те, щоб врятувати все людство. Ми люди і ми можемо об'єднуватися. І нас повинно об'єднувати не тільки горе, а й вирішення важливих проблем про те, як створити майбутнє безпечне майбутнє для наших дітей, і щоб воно взагалі у них було дорогий друже, вибір за тобою? Вибір завжди за тобою, і від твого вибору залежить дуже багато. Від твого вибору залишить те, яким буде завтра у тебе, у мене, у нас і найголовніше у наших дітей? Тому не мовчи. Час діяти. Перш за все, я хотіла б подякувати вам за те, що ви поділилися з нами цією цінною інформацією. Важливо знати, що викликає поточні зміни на землі і як ми можемо допомогти всім нам, як виду. Тепер, коли ви пояснили це саме таким чином, я дійсно все зрозуміла. Я почала розуміти ситуацію навіть більше зараз, особливо після ваших роз'яснень. Я сподіваюся, що ми всі усвідомлюємо ситуацію, щоб бути в змозі діяти правильно. Щиро дякую за все. Не помічати того, що відбувається, може тільки дурень, сліпий. Я не знаю, ким потрібно бути, щоб не помічати реальних проблем, які зараз відбуваються по всьому світу. Ви знаєте, ця конференція це як цілюща вода, як повток життя. Ну, ти розумієш, що є люди, слава Богу, є люди, які розуміють, що відбувається, розуміють, що є вихід. І з якими реально можна прагнути до нового прекрасного майбутнього. З якими реально за честь йти поруч і будувати новий благотворчий світ. щойно подивилася міжнародний форум «Глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити. Підготовлений учасниками проєкту благотворче суспільство». І сказати, що я в шоці, це просто нічого не сказати. І здається, неможливо залишитися байдужою жодної людині після перегляду тих фактів і тих відео. Які показані у форумі. це просто нереально, і якщо ви думаєте, що з вами такого статися не може. Ви глибоко помиляєтеся, коли відбувається вже і з рідними, близькими, і коханими людьми поруч тут ось уже зараз реально, то тут уже це не просто неможливо вже бути просто скійним, байдужим. просто неможливо Ну, подивіться, ну ось уже все. Уже нам діватися більше нікуди. Куди ми з цієї планети подінемося? Нам потрібно рятувати себе, своїх коханих, дітей, родичів, себе, врешті-решт, залишилося зовсім трохи. З Планети ти куди подінешся? Поки що на інші планети приселення немає. Такі відчуття, що ми перебуваємо на кораблі, що тоне, і все одно всі живуть у цій ілюзії, думаючи, що нічого не трапляється, що навколо корабель не тоне, що все гаразд, і всі заспокоюють себе при цьому. Але люди, прокиньтеся, прокиньтеся, люди. Ми тонемо, треба рятувати планету, треба рятувати себе. і просто без благотворчого суспільства виходу іншого немає. Просто немає. Я не знаю жодного майданчика в інтернеті, інтернет простору, де говорять правду. І мені хочеться сказати, ну скільки ще потрібно воїн, скільки катаклізмів, щоб люди зрозуміли, що ми не виживемо. Ми просто не виживемо. Інформація до такої міри шокуюча, що неможливо не ридати неможливо дивитися без сліз. нам що потрібна ще одна буча або Маріуполь скажіть, на що потрібно торнадо. Нам потрібна ядерна війна для того, щоб ми потім сказали, що ми хочемо жити. Ми повинні зараз об'єднатися. Ми повинні зараз домовитися і не воювати, не проливати кров. Ми люди, ми хочемо жити. Ми можемо жити інакше форум. Дивіться форум. Ви почуєте правду дуже важкий форум. Але я вважаю що люди прокидаються і вважаю, що ми нарешті. Побудуємо благотворче суспільство. Дякую, друзі, що ви з нами. було показано весь жах споживацького формату суспільства у різних аспектах. Ви знаєте, з одного боку не хочеться, щоб це бачив ніхто, але дуже хочеться, щоб це подивилася. Кожна людина подивилася правді в очі так. Інформація страшна, шокуюча, але це правда сьогодення, до чого ми прийшли всі людством. До тих жахів, які є зараз, форум дуже детально розбирає різні аспекти споживацького формату суспільства. Але найголовніше, що він дає, і ми всі люди, які брали участь у цій підготовці, ті, хто перекладав технічну підтримку, всі, хто брав участь у сценарії, розуміємо. Що нам треба діяти, і в нас є шанс. У нас є шанс не просто вижити, а дійсно жити в благотворчому суспільстві. І заради цього проводився цей форум. Неможливо не діяти, неможливо мовчати. Хочеться кожному розповісти про проєкт благотворче суспільство», про той наш спільний шанс, де життя кожної людини буде цінуватися. Я відчуваю і знаю, що так хоче жити кожен.